Зараз ми з вами, як завжди, підготуємо наші очі і наші пальчики. Повторюйте зі мною. Ми потремо рученята та закриєм оченята, намалюєм чорне коло, чорний ліс і чорне поле. Все навколо почорніло, наші очі відпочили. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна очі відкривати. А зараз підготуємо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Разом ми йдемо гулять. В сніжки будем гратися, весело сміятися, санки вгору підіймати, потім вниз на них спускатись. Ось така прийшла зима, безліч снігу намела. Молодці!